Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий чудовий автомобільчик, це B M W тройка дві тисячі шостого року випуску у дуже гарному сірому кольорі. Автомобіль у нас обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, системою заднього приводу, і ціна його складає всього лише сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо двісті двадцять дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, заявленого від власника. Ось таку ось чудову оптику, дійсно дуже приємний на погляд колір. Ось такі у нас є оригінальні, гарні, легкосплавні диски. Також встановлені ось такі ось карбонові М-зеркала, вікна у нас тоновані. Ма-, автомобіль має гарну комплектацію, дійсно дуже приємний вигляд. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля, є задні парктроники. Технічно та косметично автомобіль не потребує абсолютно жодних вкладень. Повністю все працює, обслужений. Ось такі у нас чудові дверні карти, текстильний диванчик вмісткий, три регулюємо підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо ось таке ось класне шкіряне мультикермо, велику мультимедію штатну. Також у нас є двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, управління мультимедією, датчик світла та датчик дощу. Дійсно дуже класне авто, повторюю, що технічно та косметично автомобіль не потребує жодних вкладень. Я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона у нас складає всього лише сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».